За правильне розуміння визвольно-революційного процесу. Стаття ця, за повним підписом Степана Бандери, була надрукована в різдвяному числі тижневика «Шлях перемоги» Мюнхен, сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Розглядає українську післявоєнну політичну діяльність на протязі минулих десяти років і стверджує нестачу поважніших досягнень та прогайнування чимало нагод через погоню за ілюзорним союзництвом із західними силами. Одночасно вона перестерігає перед помилкою розглядати український революційно-визвольний рух як лише політично-мілітарну кампанію, розраховану на проведення протягом обмеженого часу, а не як глибинний багатогранний процес. Ця стаття була передрукована у збірці статей «Большевизм і визвольна боротьба. Бібліотека українського підпільника», тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, сторінки сто вісімдесят четверта по сто дев'яносто. Уривок статті «Найістотніше в житті й розвитку нації» був надрукований в журналі «Визвольний шлях» за жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Наближається десятиріччя від закінчення Другої світової війни. За той час довелось зробити багато переоцінок, коли йде про міжнародний уклад сил та про ініціативу і формуючу роль головних чинників. Лінії й методи большевицької експансії, продовжуваної за той час із незвичайною послідовністю й успіхом, не були несподіванкою для нікого обізнаного з московським імперіалізмом, зокрема ж з большевизмом. Але цей факт, що вільний світ, головно західні великодержави, так легко до того допустили, викликав глибоке розчарування у кожного, хто хотів вбачати у Заході певного захисника перед большевицьким поневоленням. Не тільки боротьба УПА проходила за повної байдужості західних держав. Так само союзницькі зобов'язання й гарантії Заходу супроти тих народів, які у висліді війни опинилися під большевицькою займанщиною, не були дотримані й анітрохи не помогли тим народам. Авторитет західних великодержав до краю підкопало те, що вони не тільки що не здобулися на успішне підтримання протибольшевицької боротьби інших народів, але цим самим допустили до незвичайно для них небезпечного зросту большевицької сили. Цілий повоєнний розвиток наглядно показав, що сліпа орієнтація на визволення силами Заходу народів, поневолених московським большевизмом, не має реальних основ. Західні держави не ведуть жодної політики в цьому напрямі і не видно навіть таких поважніших планувань.
Їх політика не виходить поза межі концепції мирної коекзистенції на підставі збереження існуючого стану. Тому й всі течії і групи, які в основу визвольних змагань кладуть орієнтацію на вирішну допомогу західних держав і до їхньої політики хотіли б достосувати українську політику, йдуть безвиглядними манівцями. Те, що б мало бути реальним розрахуванням, є тільки порожнім бажанням, цілком далеким від дійсності. За десять літ української повоєнної політичної діяльності на еміграції через погоню за ілюзорним союзництвом з західними силами та за їхньою допомогою витрачено надаремно чимало енергії, спричинено багато шкідливих конфліктів та знівечено багато цінних здобутків і важливих позицій української самостійницької політики. Ефектів, які можна б врахувати як поважний причинок для визвольної справи, немає з того жодних. Якщо б ще й ціла закордонна частина визвольно-революційного руху була пішла на той шлях сліпої орієнтації на зовнішні сили та достосування до їхніх бажань, тоді цілість української самостійницької дії за кордоном стояла б сьогодні в безвихідному сліпому куті. Від західних держав ми всі разом не здобули б тривкішої бази для визвольних змагань, так само, як її не здобули ті групи, що її добивались за всяку ціну. Бо генеральна лінія політики тих держав ніяк не давала на це змоги. Натомість ми були б затратили власну силу і базу самостійницького руху, що їх творить концепція власних сил, і повну незалежність у формуванні його внутрішнього змісту і дії. Ще гірші наслідки для визвольного руху виникнули б із переставлення його боротьби на рідних землях на орієнтацію на зовнішні сили і їх допомогу. Тоді б сьогодні ми стояли перед його дійовим заламанням. Західні держави при своїй політиці не зважуються ані не спроможні дати протибольшовицькій революційній боротьбі в Україні реальну підтримку. Ідейно-політична дискредитація руху перед народом через орієнтацію на політику Заходу, що весь час шукає співжиття з большевизмом, знищила б увесь ґрунт впливу і визвольницької дії цього руху. Переглядаючи розвиток подій за останнє десятиріччя, знаходимо в ньому дуже виразне ствердження, що концепція власних сил, повна самобутність і незалежність українського визвольного руху, як на батьківщині, так і за кордоном, єдино певні і реальні. Правда, наші власні сили і спроможності, які в сучасному положенні можемо мобілізувати до визвольницької боротьби, малі в порівнянні з тими силами й засобами, які входять в гру обабіч світового фронту. Але вони певні, на них можна будувати визвольну акцію в кожній ситуації, і ними можна зрушити до боротьби за самостійність увесь народ.
Десятирічний повоєнний розвиток подій виявив, що концепція поборювання самого тільки режиму Ес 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 Ер помилкова, як у західній протибольшевицькій пропаганді, так теж і в політично-публічній роботі деяких українських середовищ спрямовано головне вістря проти сталінізму як системи, опертої на диктатуру однієї людини та його прибічної кліки. Таким чином, легковажено, а подекуди й вибілювано саме джерело лиха – комуністичну доктрину, а вона, як світогляд та суспільно-політична система, спарована з історичним московським імперіалізмом, породила всі страхіття большевизму. За таким ставленням проблеми приховувалась надія, що персональні зміни чи інші внутрішні потрясення на верхах режиму можуть довести до заламання або поважного переродження большевицької системи. Тим часом Сталін помер, зліквідували Берію, і жодного катаклізму, ані глибших змін у напрямі послаблення большевизму не було. Це унагляднило безпідставність всяких сподівань на послаблення большевицького тиску внаслідок внутрішніх змін у самому режимі. Большевизм – це тоталітарна система не тільки в сенсі всеохоплюючої і безоглядної диктатури режиму у всіх ділянках життя, але ще більше в тому, що всі елементи большевизму, від доктрини до практики, творять одну цілість і є нерозривно сплетені, так що одно з другого виникає, одно одного підтримує. Побороти большевизм можна тільки при повному негуванні всіх його складників, зокрема ж протиставляючи його теоретичній підбудові відповідні вартості християнської релігії й духовності та сперті на них національно-політичні і суспільні ідеї. Було б цілком помилковим розглядати сучасний український визвольно-революційний рух як тільки політично-мілітарну кампанію, яку розраховано на переведення протягом обмеженого часу й у відповідній ситуації прийнятих стратегічних планів, на чому дія цього руху закінчувалась би перемогою або невдачею. Такий рух не мав би ані рації, ані змоги розвиватися в існуючій повоєнній ситуації, якщо б він був наставлений на дію тільки за такого положення, яке дає вигляди на усунення большевицької займанщини загальним збройним повстанням, з використанням догідних міжнародних чи внутрішньоімперіальних ускладнень. В однобічному розумінні виключної мілітарної стратегії розвиток визвольно-революційної боротьби в Україні за останнє десятиріччя виглядав би цілком неуспішним. Бо хоча при кінці війни і було змобілізовано поважну революційну військову силу УПА та її діями створено велике піднесення революційних настроїв серед народу, особливо на західних землях, одначе не було змоги підняти загальне збройне повстання.
Так само не було можливості тримати цілість змобілізованих сил, зберігаючи їх для збройної боротьби в догіднішій ситуації. У дальших повоєнних роках від тисяча дев'ятсот сорок восьмого в найважчих умовах підпільного побуту і боротьби поступово значно зменшилися дійові революційні кадри в Україні, зокрема відділи УПА та їхні збройні акції. Але оцінювання проблеми національно-визвольної революції виключно під одним кутом мілітарно-стратегічної доцільності цілком помилкове, бо воно не узгляднює цілої суті революції. Український визвольний рух, як його ставить ОУН, це багатогранний процес внутрішньодухового і політичного переродження нації та ним наснажуваної боротьби з московським большевизмом самобутність і свобідний розвиток у всіх царинах життя, за національну державну самостійність.
За власний зміст.
Процес внутрішнього формування народу від глибинних духових основ до ідейно-політичної, дійово-революційної мобілізації є істотним, підставним складником визвольної революції, без якого сама технічна боротьба заниділа б, як річка з висохлими джерелами. Могло б бути інакше, якщо б ворог поневолював Україну тільки в площині політичній, державно-адміністраційній та економічній, як це буває в деяких колоніальних системах, а внутрішньо-субстанціональне життя і розвиток нації не були б окупацією глибше заторкувані. Тоді могли б бути оправданими покладення всієї ваги визвольного змагання на матеріальну, збройно-політичну боротьбу. Таке зосередження всієї уваги на цей відтинок і ставлення на перше місце мірила оперативної, стратегічної і тактичної доцільності застосовується теж в повстанському етапі визвольної революції, коли йдеться про те, щоб змобілізувати всі можливі сили, підняти весь народ на безпосередню збройну боротьбу та найраціональнішим способом досягти перемоги над ворогом. Та в нашому положенні і на сучасному етапі визвольно-революційного змагання правлять розвиткові закони безупинного, довгочасного революційного процесу, затяжної боротьби, яка ведеться передусім за душу народу. Ціла система московсько-большевицького поневолення України спрямована на знищення душі української нації, духовної самобутності й самостійності українського народу. Цій цілі служать всі найжорстокіші і найбільш підступні методи большевицької тоталітарної тиранії: нищення релігії, змісту національної культури, ліквідація виховно-духових функцій родини, насильне накидування забріханої комуністичної доктрини тоталітарними методами виховання й пропаганди, крайнє матеріальне пригнічення, визиск, найжорстокіший терор, масові ув'язнення, заслання і переселювання, фізичне знищування всіх опірних елементів і так далі.
Большевицька Москва намагається розкладом і знищенням духового єства української нації перетворити її фізичну субстанцію на новітніх яничар, совєтський народ. В цій площині мусимо провадити нашу головну боротьбу. Найперше йдеться про збереження від заглади, про вдержання живучим того, що є найістотнішим в житті й розвитку нації, що становить властивий зміст її самобутності, смисл її розвитку як збірної одиниці. Йдеться про захист найвищих загальнолюдських цінностей, віри в Бога, волі, гідності, права й вільного розвитку народу і людини. Адже ж ціле визвольне змагання ведеться якраз задля того, щоб у власній незалежній державі найповніше, якнайкраще забезпечити, розвинути і піднести ці всі цінності. Найважливішим змістом цьогочасної визвольно-революційної діяльності ОУН мусить бути саме оборона, підтримування, плекання і поширювання тих найголовніших духових вартостей народу, на які йде головний наступ ворога. Цією боротьбою відбиваємо нищівні атаки большевизму, підтримуємо іскру невбитого самостійного життя української нації та продовжуємо будування прийдешнього визволення. Усі ці три моменти найважливіші, вони необхідні для самостійності України та між собою нерозривно пов'язані. В такому розумінні процес визвольно-революційної боротьби на теперішньому етапі не є тільки ступенем на дорозі до визволення. Він є передусім найважливішим чинником і свідоцтвом життя і живучості нації. Щоб розвиватися, щоб здійснювати свої цілі, треба найперше жити. Як людський, так і національний організми доти живуть, доки в них не згаснуть власні життєві рушії. За фізичне збереження народу змагається кожна одиниця, національна спільнота безнастанно і, можна сказати, автоматично. Інстинкт фізичного самозбереження діє в народі скрізь, з великою напругою, а духове збереження лежить на відповідальності, зусиллях і боротьбі вибранців. Їх вирощувати, підготовляти, організовувати та скеровувати до революційної дії серед народу проти смертоносного натиску ворога – це одне з головних і найвідповідальніших завдань революційної націоналістичної організації. Якщо розглядати визвольно-революційний рух в такому світлі, коли йдеться не тільки про план і стратегію визвольної боротьби, але одночасно про саму підставу, про вдержання життєвого вогню для самостійності нації, тоді всі складники і прояви цього змагання набувають властивого їм значення. Усвідомивши собі, що така боротьба необхідна, неминуча, що тільки через неї можуть здійснитися ті всі найвищі ідеї, пориви, прагнення, які зосереджені в ідеї Української самостійної соборної держави, потрапимо прикладати і належну мірку до всіх елементів революційного процесу.